Одного разу маленький хлопчик повернувся додому зі школи і передав матері лист від учителя. Мама раптом почала плакати, а потім прочитала лист вголос. Ваш син геній. Ця школа занадто мала, і тут немає вчителів, здатних його чомусь навчити. Будь ласка, навчайте його самі. Минуло багато років. Після смерті матері він переглядав старі сімейні архіви і натрапив на той самий лист. Він відкрив його і прочитав: Ваш син розумово відсталий. Ми більше не можемо навчати його у школі разом з іншими дітьми, тому рекомендуємо вам навчати його вдома самостійно. Хлопчика звали Томас Едісон, і на той час він уже став одним із найвеличніших науковців свого століття.